Конфлікт у Сирії, який забрав життя понад 14 тисяч людей, зробив актуальною проблему розповсюдження звичайних видів озброєння. Країни-члени ООН готуються підписати міжнародну конвенцію, яка б суворо обмежувала експорт зброї. Вони сподіваються зробити цей крок під час дипломатичної конференції ООН у Нью-Йорку наступного місяця, розповідає Тетяна Ворожко.
Ці зйомки були зроблені в лютому цього року в місті Гомс. Поранений фотожурналіст Пол Конрой, який переховується у сховищі, тільки що був свідком того, як журналістку Sunday Times Мері Колвін було вбито в результаті ракетного обстрілу.
Зараз мене доглядає медичний персонал вільної сирійської армії. Мене лікують найкращими з доступних медпрепаратами.
Конрой приєднався до активістів коаліції з контролю за озброєнням. Він каже, що під час свого перебування в Сирії був просто вражений обсягом зброї, що знаходилася в розпорядженні урядової сирійської армії.
У них було постійне, необмежене постачання зброї. Ми почали розслідування, вийшли на представника Росії, і він відкрито визнав, що вони продають зброю Сирії. Я запитав, чи вони планують припинити, а він сказав, що ні. І ніхто не може нічого зробити. Ми не можемо використати в якості аргументу жодного міжнародного договору. А вони кажуть, що якщо вони не продаватимуть зброю Сирії, її продаватиме хтось інший.
Конрой та інші активісти орендували танк, аби привернути увагу громадськості до проблеми розповсюдження звичайної зброї. Учасники кампанії планують взяти цей танк на тур до Лондону, аби протестувати біля посольств країн, які є основними гравцями в міжнародній торгівлі зброєю. Це включає і Індію, співробітникам посольства якої вони вручають петиції, а перехожим дають банани. Це має продемонструвати той факт, що експортери бананів мають більше обмежень на торгівлю, ніж торгівці зброєю. Подібні акції відбуваються і в Нью-Йорку. Сюзен Носел – виконавчий директор американського осередку міжнародної амністії. Вона сподівається, що на дипломатичній конференції ООН конвенція про обмеження розповсюдження звичайної зброї буде підписана.
Це буде перший договір, який регулюватиме торгівлю зброєю, в результаті якої навколо світу щодня помирає 1,5 тисячі людей або півмільйона щорічно.
Говард Вілден – директор з політики IDS Group, яка представляє британську оборонну індустрію. Він каже, що Великобританія, США та інші західні експортери зброї вже погодилися на суворий контроль над продажем озброєння.
Нам потрібний договір, який охоплює увесь світ, всі країни, аби переконатися, що країни не продають один одному зброю в обхід умов, на які ми погодилися. Чи це вдасться? Може і ні. Але ми мусимо намагатися.
Учасники кампанії кажуть, що конфлікти на Близькому Сході ще більше підкреслюють необхідність встановлення загальносвітової системи обмеження розповсюдження звичайної зброї. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».